Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми знову поговоримо про Камелію. Я мушу визнати свою помилку. Я не догледів, не дорозібрався в персонажі і випустив неповний гайд. Так, тут я маю визнати свою помилку. Коли я його виклав, я подивився гайди інших людей, англомовних, думці яких я довіряю, і в них приблизно було те саме. Тому я був спокійний і ні про що не думав. Однак навіть я в своєму відео звернув увагу на те, що в звичайної атаки скейли ось тут кращі, ніж в нашій стійці, в якій в нас збільшений радіус дії її атак. Тому цілком логічно, що варто використовувати звичайні атаки. Однак я не почитав, що бонус від нашого форте, він також впливає і на звичайні атаки, і на звичайний вальс. Тобто на усі наші атаки теж так само буде впливати наш баф від нашого форте. Саме тому можна використовувати його на соло-таргеті з більшим мультиплікатором. Тому, якщо ви використовуєте її на битві з одним супротивником, тоді краще використовувати звичайну атаку, тобто не знаходитися в підвішеному стані. Також ви не будете прив'язані до одного місця, і ви зможете бігти за босом і більш вільно переміщуватися полем бою. Це теж важливий момент. Ще одна поправочка – це яке ж ехо використовувати – Dreamless чи Crownless? І моя відповідь така. Dreamless використовувати значно простіше і зручніше, ніж Crownless, тому що його треба деш-кенселити. Я в бою вам ще покажу, як це виглядає, але, на мою думку, Dreamless кращий вибір, і, скоріш за все, він у вас вже є хороший, тому що ви його прокачували для ГГшки. Тому, коли я готувався до Камелії, я собі якраз прокачав Crownless, і він в мене вийшов непоганий, я тоді зрадів, але після того, як вона вийшла, я зрозумів, що мені так грати не подобається. І, ну, отак от, зараз я тепер намагаюся прокачати собі кращий Dreamless, буду цим саме займатися, однак поки що в мене немає хорошого ехо, в мене немає ресурсів, і я надалі буду займатися саме ехо для моєї камелії. Подивимося, що буде в майбутньому. Зараз в мене просто немає ресурсів для того, щоб прокачувати ці ехо. Ще одним моментом, який мені не сподобався в моїй саме камелії, це Санхуа.
Не знаю, чому я цього не знав до цього моменту, однак я дивився, в усіх все так красиво, їм вистачає концерту, їм не треба давати додаткову заряджену атаку чи ще кілька атак, в них все завжди красиво, і я про це не знав. В жодному гайді про Санхуа, який я дивився, про це не було сказано, можливо, я просто не натрапив на такий гайд, чи, можливо, справді люди не знали, як це працює. Ось цей секвенс п'ятий, він дає те, що усі бурульки вибухають в будь-якому випадку, навіть якщо вони не здетоновані. І якимось чином саме цей секвенс впливає на те, що ми отримуємо додаткове концерто. Я не знаю, яким це чином відбувається, тому що ми ж наче підриваємо усі, тобто дві, наприклад, кидаємо нашу навичку, ульту, підриваємо це, і ми отримуємо якусь кількість концерту. Однак, з якоїсь причини, не знаю з якої, цей секвенс дає нам ще п'ятнадцять концерту при детонації наших бурульок. До чого це призводить? А це призводить до значно швидшої ротації нашої Санхуа. Про це я також скажу, коли ми перейдемо до бойової частини цього відео. Щодо самої Санхуа, то, звісно, якщо вона у вас ес п'ять чи ес шість, геймплей цієї команди суттєво зміниться і буде набагато приємнішим, швидшим. Ви не будете думати про те, чому у вас Санхуа не відновилася, тому що інколи буває, що бурульки не підриваються. Я поки що не впевнений, з цим що пов'язано. Мені здається, це через те, що, наприклад, ви б'єтеся з великим босом, і бурульки від навички та ультимейту можуть бути далеко одне від одного, чи, можливо, заряджена атака якось інакше піде. Наприклад, ви в боса втупитеся і не полетите далі, тому частину концерту ви просто не отримуєте. І через усі ці фактори в мене буває не відновлюється Санхуа. Однак, коли вона у вас ес п'ять, то бурульки завжди підриваються, ви завжди отримаєте це концерто, тому всі ці проблеми, які я зустрічав у цій команді через те, що Санхуа не хотіла відновлюватися, це все пов'язано з відсутністю п'ятого секвенсу. От такі от справи. Тому в тих, в кого Санхуа ес п'ять, ес шість, вам, скоріш за все, було все класно і ви не розумієте, про що саме я кажу зараз. Другим недоліком цієї команди є те, що в Санхуа ось цей баф триває всього-навсього чотирнадцять секунд. Також її сет, який ми вішаємо і передаємо, він вішається на п'ятнадцять секунд. І так само і наша качка, вона теж вішається на п'ятнадцять секунд. До чого це може призвести? Якщо наша ротація починається з хілера, далі на Санхуа, після того ми переходимо на нашу камелію, в неї заряджаємо форте, б'ємо форте ультою, і коли ми починаємо робити нашу серію спін-атак, в цей момент в нас вже, скоріш за все, не буде бафу від Санхуа. І ми втратимо добрячу частину шкоди. Вже є певна ротація, яка, ну, включає в собі цей моментик, я її теж вам покажу. Однак без ес п'ять вона виглядає досить погано, це я теж покажу. На мою думку, зараз Камелія виглядає таким чином, і в мене склалася саме така думка про неї, тому що в неї поки що немає вдалого саппорта, який би комбінувався з нею краще, ніж Санхуа без сіквенсів. Тобто з сіквенсами там все класно, а без сіквенсів трішки не те, що б мені хотілося. Якщо в майбутньому з'явиться персонаж з такою ж швидкою ротацією, як в Санхуа ес п'ять ес шість, і також буде давати баф не на чотирнадцять секунд, а скажімо на двадцять секунд, тоді Камелія заграє новими фарбами і стане значно кращим і приємнішим персонажем, і, скоріш за все, буде найсильнішим персонажем у грі. Щодо порівняння Камелії та Дзінши, то я теж трішки помилявся. В Дзінши вже є класний саппорт, в Камелії його поки що немає. І якщо порівнювати Дзінши з Жежи та Камелію з Санхуа ес п'ять ес шість, то в цьому випадку вони приблизно рівні між собою. Отака тепер моя думка. Переходимо до бойової частини цього відео. Що ж, починати варто з навички Камелії, далі скіли Санхуа, її ротація, далі перемикаємося на Шоркіпера, ну або іншого хілера, який в цьому слоті в нас стоїть, і заряджаємо її концерто.
Diminish.
У цей момент можна побачити, що в моєї Санхуа концерто відновилося тільки після додж-атаки, однак якби це була ес п'ять Санхуа, то додж-атака не знадобилася б.
Astral modulation.
Перемкнувшись на Камелію, ми починаємо витрачати її форти, і як тільки вона виконує останню атаку серії, ми вимикаємо її навичку. Далі ми маємо використати Краунлеса, однак я про це забув і одразу натиснув ультимейт. Щоб зупинити анімацію Краунлеса, я використав додж і за ним форте. Як бачите, ротація така довга, що в момент кручення в мене вже закінчилися бафи. В кінці ротації ви використовуєте навичку і перемикаєтеся на Шоркіпера.
Vow from the soul.
Тепер повторюємо все спочатку.
Perish. Stay calm, Logan, in war with time.
Stay behind. Lotus pervade. A change.
Bloom from ash and shell!
Під час другої ротації я вже не забуваю використати Краунлеса перед ультою.
Don't run. Keep the dance going. Crimson Blossom! It's getting fun.
У випадку з використанням Дрімлеса ми робимо все те саме, тільки в кінці ротації додаємо Дрімлес.
Diminish. Astral modulation.
Stay behind me. A change of
Reborn from ancient roots.
Цікавою фішкою є те, що вимикання стійки дуже добре контратакує, тому в деяких випадках можна вимикати її трішки раніше.
Feed my blossoms, self-deceivers. Vitality, sower.
Ось тут навичка Dreamless і на Шоркіпера.
Oath from the heart. Huh? Loading. Yeah, I engraft you new.
Stay behind me. Shackles be gone. A change of
Bloom from ashen shell. Stunning. Don't run. Keep the dance going.
Цього разу мені пощастило, що мавпа була менш активною, тому мені вдалося зробити ротацію швидше.
Collecting
І, як бачите, під час цієї атаки в мене ще є бафи від Санхуа. На мою думку, ротація через Dreamless більш зручна, а по демеджу, як бачите, різниці немає. Ще одним варіантом є ротація через double intro Камелії. Ми починаємо так само, як і в попередній ротації, однак після того, як ми наберемо концерто на Шоркіпері, ми перемикаємося на
Shackles be gone.
in with time.
Камелію.
Reborn from ancient roots.
Даємо нашу ротацію атак і перемикаємося на Санхуа.
Listen.
A change of
Sprout of budding seeds. Feed my blossoms, self-deceivers.
В цьому випадку бафи Санхуа триватимуть всю посилену стійку.
Vitality,
До речі, я чомусь думав, що в мене Dreamless стоїть, тому використав Crownless в кінці ротації.
vow from the soul.
Можна помітити, що сумарний damage цієї ротації більший, ніж в попередній, однак складність криється далі.
Loading. Astral modulation. Bloom from ashen shell. Huh?
Перемикаємося на Санхуа, даємо її скіли, і ось... Ось наша проблема. Нам не вистачає концерту, і його доводиться трішки ще набирати. Цього разу мені навіть трішки пощастило, однак якби в мене була ес п'ять, я б зекономив десь дві-три секунди, а для цієї ротації це дуже навіть важливо.
Don't run.
Обирати, яку ротацію використовувати, звісно, вам, а моя справа показати ті можливості, які присутні в грі. В майбутньому намагатимуся читати скіли більш детально і, можливо, варто ще один додатковий день почекати перед виходом гайду для того, щоб зробити його кращим. Однак Подивимося, що буде в майбутньому. Вибачте, що так вже вийшло. Всі ми люди, всі ми помиляємося, і сподіваюся, в майбутньому таких помилок в мене буде менше. Однак, як я вже казав, моя думка про персонажа не змінилася. Я вважаю, що вона вийшла трішки не такою, якою я б хотів її бачити. Все через те, що Сян Ліяо надто зручний і надто безкоштовний був, і планка наступного персонажа після нього для мене зросла багатократно. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!